Підсумок важливого говоримо про головне за тиждень із істориком, громадським діячем Іваном Сварником. Доброго дня вам, пане Іване.
Добрий день.
Пане Іване, сьогодні ситуація, яка складається, наскільки важливо бути нам, українцям, стійкими і надалі?
Сьогодні весь світ завмер в очікуванні. В очікуванні не так слів, як кроків, які здійснить Московія. Що вони зможуть відповісти? І, в принципі, Зеленський правильно сказав, що е, Московія вже сказала, що вона не готова на будь-які мирні переговори, вона не готова будь-що підписувати, вона не готова зупиняти війну, а вона хоче, щоб весь світ діяв на її умовах. Ну, які умови, що хочуть москалі, ми знаємо віддавна. Вони хочуть, щоб не було української держави. Це їхня мета. І, і вони е, для того, щоб розвалити, знищити українську державу, їм потрібна війна, без жодного сумніву. Мирним шляхом вони цього вже не можуть зробити. Вони пробували. Е, і тому, звичайно, Москва буде всіляко уникати будь-яких е, мирних переговорів, будь-якого припинення вогню, будь-якого. Вони не підуть навіть на, на, навіть на десятиденне перемир'я. Ми це бачили вже, коли були спроби, бодай на рівні там командирів, низових командирів досягти припинення, призупинення бойових дій на час релігійних свят найбільше. Навіть до цього в них не, не, не було бажання. То що вже казати про якісь глобальні, глобальні мирні переговори чи, чи повернення до статус-кво, це для, для москалів це неприйнятно, так мені виглядає.
Сьогодні, сьогоднішні виклики і ризики, якщо аналізувати світові події геопол... в геополітиці, це певний виток протистояння знов, так?
Так, і протистояння, яке вийшло на зовсім інший рівень, тому що е, попередньо ми бачили основна надія, основні сподівання і, і наші погляди були звернені на Америку. Однак після того, як е, сучасна адміністрація вчинила такі абсолютно е, неадекватні дії і поставила Україну на, е, на грань загибелі, коли сказали, що буде припинене не лише постачання зброї, але й обмін розвідувальними даними, тобто ті дрони, які вилітають, вони теоретично мали б летіти далі всліпу, якщо в них не буде координатів цілей. А це все досягалося за рахунок тої сучасної супутникової інформації. І тому весь світ став перед новою реальністю. Перед новою реальністю, в якій очевидно, що ключова роль відводиться Україні. Як, чи ми зможемо вистояти, чи в нас вистачить стійкості, впертості нашої української в цій оборонній війні. Фактично ми ведемо оборонну війну проти нападу агресії москалів.
Е, Шанси досягнення швидкого миру, зважаючи не лише на сучасні події, а й на історичні віхи. Ми можемо проводити паралелі?
Ну, <laughs> ми можемо проводити паралелі, однак стійкий мир з москалями можливий лише після того, як вони самі стануть на грань катастрофи. Коли їх буде поставлено на межу буття і небуття їхньої держави, от тоді вони можуть піти на підписання різних, різних угод, а це вже справа дипломатів, політиків. Але для того, щоб їх поставити на межу буття і небуття, потрібна, звичайно, зброя, потрібна політична підтримка. Те, що ми зараз бачимо з боку європейських країн, консолідація збройних сил, консолідація політичних еліт західних щодо підтримки України, вона однозначно проявилася останніми тижнями.
Е, То як в історичному ракурсі досягалося миру і що маємо сьогодні?
Ну, в історичному ракурсі миру досягалося тоді, коли москалям завдавали нищівної поразки. Ми бачимо це, наприклад, у війні, е, московсько-українській війні е, другої половини сімнадцятого століття, коли під Конотопом вони зазнали нищівної поразки, московське військо не лише втекло за кордони Московської держави, але й готувалися до оборони Москви, бо не знали, що буде далі. Чи козаки підуть далі війною, чи, чи не буде їм небезпека. Оце, оце є реальний шанс для досягнення миру. Чи цей мир буде стійким, все залежить від того, наскільки нищівною буде поразка Московії.
Е, Посилення тиску на опонента, наприклад, Р Ф, дасть можливості для чого, на вашу думку? Адже саме про санкції та інші моменти говориться давно, і зараз ця інформація тиск про тиск знов.
Ну, ви, ви знаєте, річ у тім, що ті санкції, той тиск потрібно було вчинити три роки тому, коли були лише перші розмови про те, як діяти щодо московської агресії. Хоча агресія ж почалась в чотирнадцятому році, і тоді щось не дуже західні лідери зважувались на якісь рішучі кроки. Я нагадаю, що досі російські активи навіть у європейських банках використовуються лише відсотки з вкладених капіталів, але не основне тіло маса, не маса тих коштів, які зберігаються по всьому світу. Так що, в принципі, можливості для економічного тиску на Московію є.
Е, тобто ви вважаєте, що ну, запізно були введені санкції, проте вони існують, вони будуть довше діяти.
Ну, ви знаєте, як на мене, то санкції є дуже половинчасті. Вони не охоплюють всієї, всієї сфери фінансових, економічних, політичних і інших можливостей. Це ж можна було здійснити дуже рішучі кроки. Однак проблема в тому, що західний капітал присутній в економіці дуже багатьох держав світу. І жодна з держав не хоче позбутися тих грошей, за кошти яких вони все-таки існують значною мірою.
Оця пауза у тридцять днів у бойових діях, про яку йдеться, що мається на увазі під цим, і чи це дієво, зважаючи на історичний аспект, сучасну політи-, сучасний політичний розклад подій?
Ну, я думаю, що ця, ця американська ідея щодо тридцятиденного перемир'я чи, чи призупинення бойових дій, вона є абсолютно умовною і вона є безсенсовною, тому що ні Україні, ні москалям це не дає жодних, жодних переваг. Ну, я припускаю, що Трамп вважає, що будь-які переговори, перемовини, будь-які угоди, вони мусять відбуватися поетапно. І він розглядає оцей тридцятиденне зупинення як початок подальших дій щодо укладення сталого миру, постійного, великого, всеохопного і так далі, і так далі. Ну, він же написав цілу книжку про мистецтво укладання угод. От для нього тридцять днів – це є перший етап, далі буде ще тридцять днів або півроку, скажімо, далі ще щось інше. І це для нього можливість провадити свою гру на світовій шахівниці.
Наші партнери у світі готові, вони, і Європа, і Америка готові до, скажімо, фінансових, витрат, вони готові до санкцій агресору, чи вони готові до обговорення? Які ваші відчуття, пане?
Ну, як на мене, то е, ситуація з Європою останнім часом, останніми місяцями значно поліпшилася. Ми відчуваємо ту консолідацію зусиль е, таких відомих, вагомих європейських політиків щодо створення європейських сил безпеки, тобто європейської армії без участі Сполучених Штатів. Вони відчули цю загрозу. І тепер і Трамп, вибачте, і Макрон, і Стармер дуже активізувалися в питанні консолідації Європи, в питанні створення нового формату військово-політичного блоку, де б Сполучені Штати стояли збоку і були, ну, стороннім спостерігачем чи співчуваючим, не знаю, як вони це бачать. Тобто позиція Штатів може враховуватись, може не враховуватись. І, як на мене, це створює абсолютно нову політичну реальність в Європі і загалом у світі, бо досі цього не існувало. Досі і НАТО, і всі альянси, всі союзи відбувались виключно за активної участі або й керівної участі Сполучених Штатів. Тепер ми бачимо появу чогось зовсім іншого. Чи вдасться європейцям е, стати вище того, в чому тої реальності, в якій вони жили протягом десятиліть? Це було від, від сорок п'ятого року, рахуйте. Від сорок п'ятого це більше як півстоліття. Вони жили в тому світі, де Америка гарантувала, надавала, захищала, е, мала свої військові бази, мали свої збройні сили в усіх європейських країнах. Ну, а тепер, тепер вони почали діяти так, якби цього не було. І це абсолютно правильно.
Чи можна говорити, що це відбуватиметься нова геополітична модель світу, оці європейські сили безпеки, про які ви говорите, що вони зможуть забезпечити, і нова політична реальність, і наскільки швидко вона прийде?
Е, ну, вона вже формується в, за, на наших очах, вона зараз відбувається. Як до цього поставляться Штати, оце питання. Бо Трамп, він чоловік, по-перше, амбітний, по-друге, він сам штовхнув Європу на цей шлях. Він сказав, ви даєте мало коштів на свою оборону, ви не виділяєте грошей, ви не платите за Організацію Об'єднаних Націй, ви не берете участь в тому комітеті, ми це все виходимо, це все кидаємо, плавайте як хочете. І от Європа почала вчитися плавати в нових реаліях.
Готові європейці до видатків?
Ну, вони це демонструють, вони збільшують фінансування України. Вони один за одним на випередки кажуть, ми даємо позику, ми даємо кошти, ми забезпечуємо зброю, ми підтримуємо нарощення українського виробництва зброї. Тобто це дуже інтенсифікувалося в останні місяці. Ну і це дуже позитивні процеси, як на мене, в яких Україна може від... не, не лише може, а повинна відігравати ключову роль. Бо саме Україна має потужну, найсильнішу в Європі армію, має армію, яка має досвід, десятирічний досвід е, успішної оборонної війни проти москалів. І вже не лише проти москалів, а проти москалів, корейців, всіляких найманців з цілого світу, яких стягає Московія. Так що це те, на що Європа повинна орієнтуватися.
Путін теж висунув умови для забезпечення припинення вогню, чого він добивається.
Ну, Путін має одну єдину мету – знищення української державності і включення українських земель і українського населення в Російську імперію. Це його, він про це чітко сказав. Нема, нет українського народу, це є е, ті е, заблукалі вівці, які просто чогось відкололися, от хтось їх збаламутив. Він хоче приєднати українців до москалів і створити нову реальність, той руський народ, куди вже втягає Білорусію, вже так вона наполовину увійшла до складу Росії. А якщо би йому вдалося підкорити Україну, це була б взагалі вершина мрій російського імперіаліста.
Ваш прогноз подальших дій. Що відбуватиметься?
Ем, ну, я, я не є пророком.
Ну, зрозуміло.
Я, я радше,
Зважаючи десь на ваш досвід і ті події.
я, я вважаю, що е, весь попередній досвід українсько-московської боротьби е, говорить за те, що Україна вистоїть, по-перше. По-друге, що Україну будуть підтримувати всі європейські країни, ну, за винятком окремих, яких я навіть називати не буду, бо, бо це не є Європа, те, що вони витворяють. Е, і буде створена нова е, європейська реальність, в якій Україна буде відігравати ключову роль. А Московія розвалиться.
Історич... Історична практика, як захиститись і дійти консенсусу, наприклад, в переговорах.
Ем, ну, ви знаєте, Україна повинна е, виявляти більше дипломатичної гнучкості, більше мудрості, залучати до е, міжнародних справ тих людей, які мають величезний досвід е, дипломатичної, політичної діяльності, роботи в Європарламенті. У нас же є представництво європейських партій. Згадайте, як Юлю зустрічали в Європарламенті, як її там мало не на руках носили, яке ставлення до Порошенка на рівні європейських лідерів. Тобто в нас є дуже авторитетні, дуже солідні діячі в різних сферах, і в галузі банківської справи, економіки, військової справи, згадайте Залужного. І тому цих людей треба використовувати. Ну, як на мене, влада робить абсолютно неправильний е, вибір щодо узурпації влади в межах однієї політичної сили. Зараз найвищий час об'єднати всі політичні сили проукраїнські в Україні. А їх вистачає для того, щоб створити потужний блок, який буде е, консолідувати націю, який дозволить забезпечити справедливу мобілізацію і подібні речі. Тому що все те, що відбувається, воно через непродумані кроки адміністрації. З призовом до армії, з демобілізацією, багато чого відбувається не, не, недоброго в українському житті. І попри ці всі негаразди, Україна все одно воює і воює успішно.
День українських добровольців. чотирнадцятого березня ми вшановуємо тих людей, які одні з перших пішли на фронт і відстоювали українські інтереси, український суверенітет. Ви з багатьма добровольцями сьогодні спілкуєтеся.
Ну, е, звичайно, звичайно, я маю, маю широкі контакти. Ну, можу сказати, що в мене малий, мій е, молодший син е, в районі Дніпра, вже в Збройних силах. Він довгий, довгий час пробував потрапити в Зе Се У, і в добровольцях воював, і в правому секторі, і в різних формаціях. Ну, тепер він у Збройних силах, так що, Іваську, найкраще побажання, тримайся.
І наостанок нашої з вами розмови, у чому сила духу українців? Ваші побажання нашим слухачам.
Ну, як на мене, сила нашого духу в нашій історії, в нашій традиції, в нашій українській пісні, в нашій, в нашій українській мові, в тому всьому багатстві, якого москалі немає. Як казав Тарас Григорович, от де, люди, наша слава, слава України.
Дякую вам за цю розмову. Слухачам нагадаю, що нашим гостем у студії Радіо Незалежність у програмі «Підсумок важливого» був історик, громадський діяч Іван Сварник.